У разі відсутності договору на послуги з вивезення побутових відходів, тобто порушень вимог щодо поводження з відходами та правил благоустрою громадяни, фізичні та юридичні особи несуть відповідальність, передбачену статтями 82 та 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поясню, що таке 82, що таке 152 стаття. 152 – це порушення правил благоустрою, а 82 – це порушення правил поводження з відходами. З відходами. Була пропозиція цей пункт взагалі виключити. Було, я правильно сказав, на земельній комісії була пропозиція виключити взагалі цей пункт.
Чого?
Ну, якщо рекомендувати.
Якщо
Якщо рекомендувати, відповідно, тоді виключався цей пункт. Якщо вже ми зараз не йдемо на рекомендувати, то значить пункт залишається.
І вони пов'язуються дві статті. То давайте тепер ми проголосуємо і буде визнано, чи вона, чи її останню так само залишати, чи ні. Якщо я розумію, сьомий пункт в нас відпадає в обов'язковому порядку, то тоді штрафні санкції відпадають.
Ні, якщо правильно,
Я Третяк каже, що тут приписати.
Це одно й те саме. То в положенні правильно, так як в законі.
Ну, я тут вже не щось я втратив думку.
Нормальна пропозиція.
Ні, за той пункт записати. Мене зараз цікавить пункт відповідальності.
Дивіться, відсутність договору не є підставою для притягнення до відповідальності. Підставою для притягнення до відповідальності є порушення якоїсь норми. Право. Тому напишіть таким чином, у разі порушення пункту 7 чи там 2.7, про які ми тут говоримо, так?
Ну тоді можна взагалі, у разі порушення правил благоустрою.
Правил благоустрою, але не відсутності договору. Ви розумієте, ну це абсурд, це будь-який протокол скасовується через прокуратуру, де все. Навіть не через суд. Не є відсутність договору підставою для скасування, для притягнення до відповідальності.
Ну, Сергій Валерійович правий на 100%.
То що?
Підтверджує мої слова,
У разі порушення
Те саме, що слова заключення договорів, ми порушуємо.
У разі порушення
Правил благоустрою.
Чому ми й дали таку земельна комісія рекомендацію? Просто Третяк ще не підтвердив мої слова, чого земельна комісія дала такі рекомендації, пропозиції.
А як в інших містах обов'язково?
Чому да? Чому в Рожищі працює це, в Луцьку працює, в Нововолинську, Володимирі ці пункти працюють?
А ви читали в Рожищах положення про благоустрій? А там немає обов'язкової норми, там якраз є добровільне. І тому люди заключають. То що якщо ми ще підемо і будемо насилувати людей заключати договори, то більшість, там 50% пенсіонерів, вони навмисно відмовляться. А коли буде добровільно людям піти просто пояснити, що ну, потрібно місто тримати чистим, то психологічно люди ще більше будуть заключати ті Пробував?
Ви ходили, ви пробували? І заключає. Ми обійшли цілий мікрорайон. Ми всі електро всі обійшли. Пройдіть кругом ліс і подивіться, що там робиться. Знаєте, стільки... І всі кожен сказав, що
то ж ті, що там і живуть.
Та вже не в ліс несуть, вже кидають просто на дорозі до
Ну не повірте, не може такого бути.
Не може.
Давайте далі.
Не перестраховуйте себе там, де немає відповідальності.
Так, ще є якісь по внесенню змін, ще якісь обговорення?
Немає.
Немає. Шановні депутати, значить, йдемо по процедурі.
Лишня теж Хай йдуть, судяться.
Дякую. Йдемо по процедурі. Отже, розділ 1.1, як там, частина 2. Громадяни у сфері благоустрою зобов'язані. Перший, другий, третій, четвертий,
П'ятий, шостий.
п'ятий, шостий. Залишається в такому варіанті, який у вас є роздрукований.
Ні,
Зміна.
Зі змінами по метру та
Господи, це вже гаряче. І з тими змінами, що залишає метр, метр, метр. Так? Все. Зауважень і нікого немає, так?
Немає.
Далі йдемо. Сьомий, так? Сьомий пункт. Голосуємо. По сьомому були слідуючі пропозиції. Перша пропозиція – залишити в такому варіанті, який є в проєкті рішення. Друга пропозиція – зробити його рекомендаційним, цей пункт сьомий. І третя пропозиція, Сергій Валерійович, озвучте, будь ласка, як тут правильно.
Записати так, як говориться.
Просто прочитати, щоб люди чули, не просто запитати
А як в законі там прочитайте?
Ну, як, Ігор Євгенович, як в законі записано?
Ігор Євгенович, будь ласка.
Ну дивіться, стаття сама називається «Вимоги щодо поводження з твердими тобаку». Є вимога. В вимозі стоїть, значить, укладає, так, власники наймачі укладають договори з юридичною особою, яка у встановленому порядку визначена виконавцем послуг на вивезення побутових відходів. Значить, ми можемо...
Якщо появиться приватний
Давайте, Ігор Євгенович, значить, громадяни, пункт 2, громадяни у сфері благоустрою зобов'язані.
Це не має значення. Так.
От 2.7 виконувати вимоги постанови Кабінету міністрів або пункту такого-то, або закону такого-то. Все.
Ну що ви це?
Це правильно юридично буде.
Давайте не мудрствувати. Значить, чітко написати. Або ви хочете так, значить, міська рада вимагає заключити договір, є вимога і то за далі. Вимога укладати договір з юридичною особою, яку вона рахує за потрібне. Це отак можна написати.
Воно все змазується тоді і все.
Та я теж рахую, що це все змазується.
Без слова рекомендувати, без слова, я так зрозуміла, без слова в обов'язковому, а просто укладати договори на вивезення і так далі по
Договори на вивезення.
Тоді можна нічого не писати. Тоді можна нічого не писати. Розумієте, для якої цілі? Дозвольте мені ще. З якою ми ціллю? Це ж секунда. З якою ми ціллю взагалі оці вносимо ці зміни? Для того, щоб дійсно людей зобов'язати, так? Щоб їм внушити, так? Це довгий тривалий кропіткий шлях. Це не так швидко. І це працює. Ми ж їздили в Рожище, так? Як вони? Попередження надіслали, на 20% збільшилося.
Надіслали адмінпротоколи на 30% збільшилися. І в них 60-70 укладають, а в нас скільки? 261 договір на 3,5 тисячі приватних будинків. Скажіть, який це процент? Так що це ж не говорить відсоток. Це ж не говорить, що завтра всі підуть і будуть складати протокол. Хоч я сьогодні теж виясняв з тою екологічною що там службою, значить, що має право міліціонер, санстанція, представник міської ради, той, хто не... А? Або виконкому має право прийти на того, хто згідно всіх законів, хто не заключив договір на 340 гривень штрафувати.
То хто заважає? То хто зараз заважає це робити?
То ходіть і зараз штрафуйте, якщо це законно.
А хто зараз заважає? Ніхто ж не заважає, Юрій Леонідович.
Ніхто не заважає, але ви заставте міліціонера, так? Міліціонера і цей, щоб ходив.
Ну дивіться, є юридична сила закону.
Дякую.
Вище, ніж постанова чи там рішення.
Все.